Півднем Сполучених Штатів за останні 2 дні прокотилось 160 потужних торнадо. Стихія зачепила 12 штатів і забрала життя понад 240 людей. У чотирьох штатах влада оголосила надзвичайний стан, розповідає Руслан Петричка.
Словник визначає торнадо як потужний стовп повітряної маси, який обертається навколо своєї осі зі швидкістю від 100 до майже 500 км на годину. Мало що на поверхні землі може втримати такий натиск стихії.
That is something that you pray that you never, ever, ever see.
Це те, про що ви молитеся, аби ніколи, ніколи не бачити.
Так прокоментував наближення велетенського торнадо до міста Таскалуса в штаті Алабама диктор місцевого телебачення. В той час мешканці міста не здогадувалися, які наслідки для них принесе смерч. В результаті 15 загиблих, понад 100 поранених, сотні зруйнованих будинків.
Таке враження, що тут вибухнула атомна бомба.
It looks like we got hit by a 5,000-pound bomb here.
Рятувальники усю ніч діставали людей з-під руїн. Цій дівчині пощастило, вона вижила лише тому, що сховалася у власній ванні. Найбільше від торнадо постраждав штат Алабама. За попередніми даними, тут загинуло понад 125 людей.
Before it hit, there was branches falling out of the sky before we even knew the tornado was coming.
Ще перед тим, як вдарив торнадо, нам на голови почали падати каміння та гілки дерев.
Мер містечка Смітвіл за хвилину втратив будинок і все своє майно. Йому та його родині чудом вдалося вижити.
We grabbed our quilt and our personal belongings and we went into the board room and got under the board table.
Ми схопили товсте покривало, документи, гроші і сховалися у ванній кімнаті. Коли вщухнув вітер, нашого дому вже не було.
When it was over with, everything's gone.
Для допомоги місцевій владі президент США розпорядився надіслати у райони, які найбільше постраждали, підрозділи Національної гвардії. Востаннє подібна кількість торнадо за такий короткий час була зафіксована у США аж в 1974 році. Тоді загинуло понад 300 людей. Але підсумки цього природнього лиха підбивати рано, кажуть фахівці. В четвер небезпечний фронт зсунувся на схід країни. І хоч метеорологи запевняють, що небезпека формування торнадо знизилась, влада попередила мешканців Вашингтона, Нью-Йорка та інших міст, щоб ті були готові у разі сигналу тривоги негайно ховатися в укриття. Руслан Петричка, Голос Америки.